Доброго дня, народ! Сьогодні у мене на огляді ось така річ химерного вигляду. Схожа чи то на степлер, чи то хз на що. Коротше кажучи, це стартовий пістолет Іж тридцять сім сигнал. Придбав я його у нас на барахольці, обійшовся він мені шістсот, у шістсот гривень. Ще бонусом йшли сто набоїв Хілті. Чесно кажучи, у мене не було в планах придбати саме цю модель, але шістсот гривень та сто Хілті у цілому чого би ні. І, чесно кажучи, я не шкодую. Отже, Іж тридцять сім сигнал. Це нащадок стартових пістолетів ес пе ел і ес пе ел нуль один. Ось ес пе ел, а ось ес пе ел нуль один. Які, до речі, були схожі на пістолет, на відміну від тридцять сьомого. На ес пе елах в комплекті йшли дві обойми С та Б. Зараз я покажу вам. Ось отак вони виглядали. Це ес пе еловські. Тут вже йде одна на два різних типу набоїв. Якщо встановити однією стороною обойму, буде центрального бою. А якщо її встановити навпаки, то буде обойма бокового бою. На мій погляд, це непогане рішення, хоча можна було і кожух поставити. Ось як виглядає сама обойма. Ось тут на торцях тип набоя набитий.
І ось отакі зацепи, такі от виступи. Вони входять, отакі ось є тут рейки. От, і вони входять в ці рейки, і пружина розпира все це діло. Тобто можна вставити таким чином, а можна вставити навпаки. Але саме цікаве — це кут нахилу руків'я. Його змінили майже на дев'яносто градусів, чим спотворили весь вигляд. Але це зроблено не просто так. Це зроблено для того, щоб відвести вихлоп вперед, подалі від обличчя. Не всі стрілки знають, що гази е, з набоя виходять угору. І далеко не всі стрілки чули про техніку безпеки, про витягнуту руку тощо. От дивіться, як це працює. Ось як збоку виглядає. І ось виглядає як ес пе ел. Тобто ви бачите, да? Вже вихлоп у вас іде вперед, майже вперед. Ось як воно виглядає в теорії. Якщо поставити руків'я паралельно, то у вас вихід з ес пе ел ось іде, а вихід з іжа ось іде. Тобто, ну, сорок п'ять градусів додає. Ну, якось так. Зараз я розберу, зніму руків'я, покажу, що всередині. Так, розбирається він дуже просто. Три гвинта. Ось перший, з іншої сторони другий і знизу третій.
І знімається руків'я. Руків'я тут нічого немає всередині. Звичайний пластик. Так, ну а тут все сталеве. До речі, мені подобається, як на Іжмаші робили. Ну, непоганий метал. Збройний чи не збройний, це вже діло таке, але непоганий. Ось отак він виглядає. Чесно кажучи, не хочу я розбирати ес пе ел, щоб порівняти лівер. Можливо, кому буде цікаво, напишіть в коментарях, я зроблю відео, де ми це порівняємо. От. До речі, спочатку я не бачив ніяких там написей, написів, а потім ось знайшов. От, якщо буде видно. Тут буква Д і сімка. І Р в колі. Ну так, я пошукав інфу. Вроді, вроді як пишуть, що Д це вісімдесяті роки, а сімка це, ну, сімка, вісімдесят, вісімдесят сьомий рік виходить. Так. Ну, збирається в зворотньому порядку. Ну, от якось, якось так. Так, ну що, набої у нас є. Це холості, хто не знає. І для Ютуба, якщо що. Зараз ми пару штук зарядимо і шмальнемо. Так, стріляємо ось такими набоями. Тут ще щось написано. ем ес чи ве ес. От, червоні. І поїхали. О, а другий був потужніший. Ну, якось так. Отже, друзі, кому сподобалося відео, ставте вподобаєчки, підписуйтесь на канал. З вами був Павло Португалець. Всім мирного неба!